Всім привіт! І сьогодні про мою троянду Аспірин. Вона бездоганна. І зараз я вам розповім чому. До речі, я купувала її без назви, і це була випадкова зустріч. Мені сказали, що це вітка троянда білого кольору. Це все, що я про неї знала. Потім я вже дізналася, яка назва сорту. Мені здається, що знати назву сорту дуже важливо, бо треба розуміти, чого очікувати. Почнемо з того, що це флорибунда, а не вітка троянда. Їй не потрібна опора, вона має міцні пагони і дуже добре тримає форму. Квітує постійно, з початку червня і до жовтня місяця. Квітка невелика, і якщо вона буде рости у вас у затінку, буде мати рожеву середину. Ця троянда завжди має охайний вигляд. Квітка витримує і спеку, і дощ. В мене вона має 2 метри у висоту і десь 1,5 метри у ширину. Має глянцевий темно-зелений лист. Я не бачила її хворою. Вона завжди має добрий гумор і гарний настрій. Вона чудово виглядає у букеті. Стоїть у зрізі тиждень і навіть більше. Якщо шукати недоліки, то він в неї теж є. І він один. Вгадайте, який. Вона зовсім не має аромату. Але за певних обставин це може бути перевагою. Ось так вона виглядає всередині червня цього року. Це перша хвиля квітування, і потім майже без перерви почнеться друга. Купуйте аспірин, і я впевнена в тому, що жоден садівник або садівниця не пожалкує про те, що ця троянда з'явилася у вашому саду.